Це історія про доброту, про те, чого мало не буває, про те, що кожен має робити. Уявіть, ще до сходу сонця чоловік вирушає на роботу. Дощ, сніг, спека – не має значення. Він не їде машиною, не користується автобусом. Він просто йде. 2 години в один бік, дві назад. І так щодня. Це не початок фільму чи вигаданої історії, це реальність прибиральника на ім'я пан Джеймс з однієї американської школи. Йому за 60, сивина на скронях, добрі очі, втомлені руки, але кожного ранку він зустрічає дітей з усмішкою. Пан Джеймс – це не просто прибиральник. Він знає кожного учня по імені, завжди скаже добре слово, підтримає жартом або порадою. Якщо комусь зранку сумно, він помітить першим. Якщо хтось забув парасольку, Джеймс знайде, що дати. Його присутність – це як тепло ранкової кави в холодний день. Однак ніхто й не підозрював, наскільки важко йому щодня добиратися на роботу. Понад 10 кілометрів пішки. І не тому, що він заради здоров'я вирішив ходити, просто у нього не було машини. Не вистачало грошей, аби придбати бодай стареньке авто, а на громадський транспорт він не міг покладатися. Той ходив нерегулярно, та й розклад зовсім не підходив. І тоді сталося дещо неймовірне. Один зі школярів на ім'я Кендіс випадково дізнався про цю історію. Вдома він розповів мамі, мама іншим батькам, а ті – вчителям. Новина поширилася як вірус. І тоді, замість просто пошкодувати пана Джеймса, діти вирішили діяти. Саме діти, не чиновники, не благодійні фонди, учні звичайної школи. Хтось зробив банку для збору пожертв, інший створив сторінку в соцмережах, третій почав продавати домашнє печиво. Навіть першокласники клали до скриньки свої кишенькові гроші. Один хлопчик пожертвував $1 зі словами: «Я не маю багато, але він мені завжди каже «добрий день», і це змінює мій настрій». До ініціативи приєдналися і батьки. Вони почали допомагати з організацією, перераховувати кошти, поширювати новину серед знайомих. Усе це без камер, без піару, без обов'язків, просто з серця. І ось настав той день. Пана Джеймса попросили вийти на подвір'я. Там його чекали всі учні школи, тримаючи в руках кульки, плакати та ключі. Ключі від авто. Новеньке авто його мрії, машину, яку знайшли і купили спеціально для нього, за зібрані гроші.
Пан Джеймс спершу не розумів, що відбувається, потім розгубився і, зрештою, заплакав. Нестримано, щиро, як дитина. Він обіймав дітей, дякував кожному, казав: «Я не вірю, що це правда, ви мої ангели, я вас ніколи не забуду». Ця історія миттєво розлетілася інтернетом, але найголовніше – це не відео, не слава, не лайки, а те, що діти навчилися бачити людей поруч. Не просто прибиральника, а людину з життям, труднощами, мріями. І саме це найцінніше. Бо ця історія не тільки про машину, вона про вдячність, про повагу, про людяність, про те, що великі зміни починаються з маленьких сердець. Іноді ми думаємо, що не можемо змінити світ, але варто просто зробити крок, і він вже стає трохи кращим.